Одним із секретів успіху розвитку нашої команди є щоденні командні збори. Щовечора ми збираємо ось такій дружній, сімейній, я би навіть сказала, такій атмосфері і проводимо цей час разом. Ми вітаємо наших переможців. Це ті партнери, які зробили, можливо, трішки більше за день, ніж хто-небудь із нас. Ми вітаємо нових партнерів, які стали, прийшли, приєдналися до нашої команди. Ми розбираємо певні ситуації. А ще люди, які нас оточують, говорять про те, які ми є насправді. Я пишаюся своєю командою, я пишаюсь абсолютно кожним партнером, адже ви просто неймовірні, добрі, щирі, відверті і цілеспрямовані люди. Тому я дуже рекомендую, якщо ви ще не знаходитесь в моїй команді, приходьте, я вас познайомлю, і ви станете такими самими. Всім гарного вечора. Пишіть мені, ви знаєте, де мої контакти.